Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Сідайте, будь ласка, брати і сестри. Господь подарував нам цей день, коли ми можемо роздумувати над Божим Словом, мати спільність один з одним і разом поклонятися нашому Господеві. Минулої неділі я говорив про напрямок, який ми маємо дати для наших дітей. Це дуже важливо, дати напрямок для наших дітей. І в мене така була десь обіжався я трошки на внучку, що вона мене не обнімала. Поліна, ти отримала мою фотографію? І це не тільки, але знаєте, сьогодні повтор був. Вона, коли приїхала до церкви, вона знову прийшла і обнімала мене. Це коштувало, я не знаю, стільки, ну, це буквально десь день народження, оце тиждень назад, 3 роки їй було, і не примусово, але так от гарненько вона мене обняла. Я щасливий. Я щасливий. І ви знаєте, сьогодні зранку заява від моєї жінки пролунала така. Знаєш, для того, щоб просто отак бути щасливою, треба хоча б 7-8 разів, щоб в день чоловік жінку обнімав. Хтось із чоловіків сказав. Амінь. Ну, ви знаєте, що це не просте заняття, це не проста задача. І просто, знаєте, ну, мусив хоча б 2 рази за ранок обняти жінку. Яке слово лишнє тут було? Мусив. Мусив. Тому що якщо ти мусиш, то це не від серця і не від любові. А це якби це примус якийсь, да? Обов'язок якийсь. От, але коли це йде із серця, із такого, що ти любиш, це навіть не замічають люди, знаєте, коли це так якби відбувається, особливо молоді люди на ескаваторі їздять десь в метро, в транспорті, вони навіть не замічають, що кругом їх люди є, правда? От, але я хотів би проанонсувати сьогоднішнє вечірнє служіння, яке буде сьогодні щасливі миті в сімейному житті. Щасливі миті. Через те я вже наперед так забіг, Саша. От, сьогодні ввечері будуть якраз питати у вашому житті, які були щасливі миті вашого ж сімейного життя. Через те ввечері ми будемо також знову молитися про сім'ї, говорити про сімейну тематику. І хай Бог благословить сім'ї нашої церкви.
Говорячи про напрямок, який ми можемо дати для наших дітей, я так собі думав, це важливо. Це важливо. Чому? Тому що батьки замічають нахил своїх дітей, вони дивляться, до чого схильні їхні діти. Напрямок, про духовний напрямок – це любити Бога, це в першу чергу ми говорили. Але ще є інше, те, що мають задатки наші діти, те, що вони по природі отримали, те, що вони мають в собі вже в генах. І ось це потрібно. Я дивився, як деякі батьки мучили своїх дітей, здали на гімнастику. І водили дітей, обмежували дітей. І, ну, думаю, що це за така от, ну, спорт який, чи ну, що це воно в житті, для чого треба воно? І ви знаєте, з тих, кого я знаю, їхні діти не стали гімнастами. Не стали. І скажіть, правильний був напрямок даний для дітей? Неправильний. Неправильний. Я знаю, що ми зі своєю дружиною хотіли, щоб наші діти ходили в музичну школу. І вона, чесно, майже всіх відводила в музичну школу. Ну і, в принципі, це нормально. Можливо, вони не всі музиканти або всі можуть виконувати якісь, але напрямок для них його служіння в церкві дані. Вони можуть в хорі співати, вони можуть музичних інструментів використовувати. Можливо, вони не стали артистами, і це я не жалію про це, але вони стали тими людьми, які можуть служити Богу. Слава Богу. Тобто є такі речі, коли ти можеш не помилитися. Ну і все ж таки я сьогодні хотів би говорити про те, що християни завжди трималися правильного напрямку. Для нас, дорослих людей, потрібно завжди нас направляти. Чи ми можемо збитися з дороги? Можемо. Ми можемо збитися з дороги. Я в лісі орієнтуюся дуже непогано. В лісі орієнтуюся непогано. А особливо в тому лісі, де я знаю цей ліс. Но коли я попадаю в ліс, і от тепер я замічаю, що мені в лісі незручно, я не часто так буваю в лісі, але коли я попадаю в незнайомий ліс, для мене це стає проблемою, щоб десь не загубитися в цьому лісі. І це складно стає просто. Мені аж смішно було одного разу, коли я попав, там дві сосни і три берези, і всього-навсього такий ліс, знаєте, і дорога з одної сторони, з другої сторони. Я попав в цей ліс, і десь, я там, знаєте, десь крунувся пару раз так. І потім думаю так, де дорога та, що мені треба, бо тому що машини з однієї сторони їдуть, чую, і там машини їдуть, і вже вони скрізь машини їдуть кругом мене. Зразу стає, знаєте, коли ти десь загубився, зразу скрізь машини вже кругом тебе їдуть. І ти не знаєш, яку сторону йти. І я зрозумів, уже я Десь не так компас працює в голові нормально. От. І так в житті буває християн. Коли вони довший час ідуть за Господом, ідуть за Господом, ідуть за Господом, вроді би люблять Господа, а вже десь любов охолола. Вроді би ходять до зібрання, а так, знаєте, а в спільності вже такої немає. От, вже до себе не запрошують в гості, і тебе ніхто не запрошує в гості. Ну і так далі, і так далі, знаєте. І десь ти вже починаєш губитися, ти в правильному напрямку йдеш чи ні? Да, йду на кар'єрну, да, ну деколи читаю Боже Слово, ну деколи ще молюся, деколи співаю. Ти в правильному напрямку йдеш. Ти йдеш за Ісусом Христом чи ні? Якщо ти йдеш за Ісусом Христом, то ти волю Його чиниш. Ти розумієш, що Він хоче сьогодні від тебе. Коли ти живеш і дав тобі Господь життя сьогодні, то ти розумієш, яку волю ти маєш чинити сьогодні. Завтра. А якщо на перспективу. І ось це дуже важливо знати напрямок для свого життя. І ми маємо чітко для себе розуміти і знати, або який напрямок у мене є серед цього світу, чи я йду правильно, чи я десь не завештався, не зашпортався в якійсь суєті земній, чи мене не відволікло щось. І я напрямок уже десь, хотів би бути з Господом, але в мене напрямок зовсім інший уже зараз. І як важливо, в Слові Божому є текст Слова Божого, коли Дух Божий, Господь, благодаттю своєю, Він настільки любить людину, і Він не хоче, щоб хто загинув. Слава нашому Господу! Господь не хоче, щоб ти загинув. І це так важливо є, брат, сестра, ти не маєш загинути. Коли тебе Господь спас, відродив, назвав своїм дитям, ти не маєш загинути. Ти не маєш заблудитися в цьому світі, на цій земній дорозі. Читаючи книгу «Подорож Пілігрима», ми можемо знаходити, скільки є спокус для того, щоб відволікти нас від слідуванням за Христом. Скільки спокус, скільки випробовувань, скільки тих різних таких цілей неправдивих може виникати в нашому житті. І ти не можеш розібратися в тому всьому.
Євангеліє від Іоанна, 21 розділ, 15 вірш. Після сніданку спитав Ісус Симона Петра: «Симона Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж ці?» А той каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». А Ісус сказав йому: «Паси ягнят моїх». Запитав він його вдруге: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене?» А Петро каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». А Ісус сказав йому: «Паси вівці мої». І втретє запитав його Ісус: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене?» Засмутився Петро, що сказав йому втретє: «Чи любиш мене?» І сказав йому: «Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Тоді сказав йому Ісус: «Паси вівці мої. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то підперезувався сам і ходив, куди хотів. А коли постарієш, то простягнеш руки твої, та й інший тебе підпереже і поведе, куди ти не захочеш». Це ж він сказав, даючи знати, якою смертю прославить він Бога. І, сказавши це, говорить йому: «Іди слідом за мною». Ісус Христос якби ще раз покликав Петра йти за ним. Іти за ним. Люди живуть у трьох вимірах часу. В минулому, теперішньому і майбутньому. Ви в якому часі живете? Теперішньому. Не в минулому? Деякі люди живуть в минулому. Ті, які навіть вийшли якісь з Єгипта, вони почали жити минулим. Правда? Вони як будь-то би жили вже в подорожі, подорожували, але жили в Єгипті. Ми там їли часник, м'ясо, все інше. Повернулися в минуле. Можна минуле забути, а жити в теперішньому. Тобто одним днем живе людина. Ні про що не турбується. Тобто бомжує, натурально такий, знаєте, бомж. Один день прожив і слава Богу. А завтра як дасть Бог. На все воля Божа. І отак живе людина. Вона не має цілі в своєму житті. Вона не планує наперед. Вона не думає наперед. Їй не цікаво минуле, яке вже минуле вже відійшло все. І наперед не думає. А є такі люди, які живуть тільки фантазіями. Вони так сягають вперед. Мене буде колись яхта, мене буде колись вілла, мене буде колись здоров'я, мене буде там колись, мене буде колись. І вони там за цією мрією женуться.
Це три речі у вимірі неправильні. Я вважаю, неправильні. Бо тому що є правильні речі, в яких можна жити. Знаєте, коли ми дивимося в минуле, і ми згадуємо всі милості Божі, і дякуємо, і не забуваємо про це. Але ми там вже не є. Ми пройшли цей шлях. Ми дякуємо Богу за цей шлях, який Бог нас провів. Ми бачимо руку Божу. Да, було все, але ми бачили серед того всього руку Божу, милість Божу і любов Бога нашого до нас. І ми дякуємо Богу за це. Ми сьогодні живемо і хочемо зробити найкраще те, що можна зробити сьогодні. Ми розуміємо, що Бог сьогодні нам дав. Ми зараз живемо і маємо спільність мати один з одним. Ми можемо прославляти Господа, ми можемо використовувати себе в повну потужності, бо завтра воно може бути не нашим. Сьогодні так важливо. І оте робити добро, найкраще, знаєте, те, що ми можемо робити сьогодні. І не завжди у нас виходить так, знаєте, не завжди так виходить. Не завжди такі думки святі приходять, так як коли ти проповідуєш. Хочеться деколи сьогодні прожити спокійно і повалятися, як той бегемот в грозі. Не як мурашка, як бегемот. А от важливо, ти розумієш, Бог сьогодні тобі дав. І потрібно це зробити, те, що ти можеш зробити. І ще одна правильна така, коли ти маєш завтра. Бог дав нам будущість і надію, слава нашому Господу. Він вже в нього є в тебе майбутнє, тебе вже завтра є в нього. Але коли ти живеш на землі, ти плануєш, ти не просто кажеш, якщо Богу буде угодно і живі будемо, то те зробимо. Чому те зробимо що? Те, що я запланував, те, що я думаю зробити, те, що в мене в мріях ще є. Якщо Бог мені дозволить, я те зроблю. Я вважаю, що це правильно. Жити в таких трьох вимірах, ось так, це правильно. Бо можна неправильно жити і бути нещасливим. Можна жити правильно і бути щасливим. І бути щасливим. І ось тільки такий правильний напрямок для людини може дати Дух Божий. Він научить, наставить і майбутнє звістить. Слава нашому Господу! Дух Божий, він може нашого серця торкатися. І ось ми бачимо, що Петро в своєму житті він був такий запальний і деколи робив дурниці. Він робив дурниці чи ні? Необачні речі такі, які не, як би сказати, його ніхто не просив це робити. Відрубав вухо, взяв цьому чоловіку бідняги, який прийшов взяти Господа Ісуса Христа. Можливо, він навіть не по своїй волі. Він раб, взяли його, там треба затримати. От і він пішов. Ну, Петро взяв йому, відтяв вухо. Не спіши. Не спіши.
Взяв і відрікся. Ну, ти, чого ти туди йдеш? Ну, вже все, чого ти туди йдеш? Пішов і відрікся від Христа. І ось тут, коли він пішов ловити рибу, пішли з ним його ще друзі для того, щоб наловити риби. І ловили цілу ніч, і не спіймали. І Христос допоміг їх спіймати багато риби. І коли вони вже витягнули, вже вони поїли, Христос питає Петра. Петро, ти любиш мене? І не просто так ти любиш. Ти любиш більше, ніж ці? Він не сказав, що він любить більше, як ці. Він сказав, ти знаєш, що я люблю тебе. Ти знаєш, що я люблю тебе. Він не міг уже взяти і сказати, я більше за всіх люблю тебе. Він не наважився це зробити. Він, напевно, чим відповісти, то добре вже подумав. І щось Бог працював над цим чоловіком. Він робив з його серцем щось. Ось цей момент. Дух Божий працював над його серцем. Каже, ти знаєш, що я люблю тебе. Ти знаєш, що я люблю тебе. Три рази він сказав про те, навіть, знаєте, чому ти допитуєшся, чому ти допитуєшся? Знаєте, він огорчився навіть, але він відповідав, ти знаєш, що я люблю тебе. Христос йому сказав, іди за мною, іди за мною. І йти за Христом без любові – це мука. Іти за Христом без любові до Христа – це мука. Ви пробували любити, коли не любиться? Як можна любити, коли не любиться? Але можна полюбити тоді, коли не любиться. Це залежить від нас. Це залежить від нас. Любити Господа тоді, коли трудно, коли непросто, коли в житті тяжко. Це не просто так любити Його. За що? Стоїть питання, за що його любити, коли в моєму житті так тяжко все відбувається? За що Бога любити? І оце питання завжди виникає в людей, що Бога за що любити? А просто треба любити Його за те, що Він є, що Він Бог. І коли ти це все розумієш, усвідомлюєш, що Він зробив для тебе все, для твоєї душі Він зробив все. Він помер на хресті, Він воскрес для твого оправдання, і Він хоче бачити тебе в небі. Ти просто будеш любити Його все своє життя, коли ти повірив в Нього. Коли прийняв Його як свого особистого Спасителя, ти будеш вдячний Йому за це. А все інше, те, що відбувається в житті, це просто тимчасові явлення, які виникають в нас. Вони можуть бути добрими, а можуть бути не дуже добрими для нашого тіла і для нашого перебування тут комфортного на землі. Можливо, воно стає некомфортним уже, але Бог не змінився.
І ми маємо йти за Ним. Ми маємо йти за Ним. Багато наших братів і сестер, які були перед нами, вони терпіли переслідування і гонення, але вони йшли за Ісусом. Вони вірні були Господу. Вони любили Бога. Вони пережили Божу любов, яка вилилася в їхні серця. І вони йшли за Ісусом Христом. Петру не просто було в той час, коли він учні сиділи, Ісус і з ним бесідував. І Христос йому сказав: слідуй за мною. В його житті, в житті після Воскресіння Господа Ісуса Христа були непрості часи, непрості. Вони не могли зорієнтуватися, як їм рухатися. Христос постійно був серед них, а то тільки являється. Після свого Воскресіння раз явився, другий раз явився. Але не є постійно. Як рухатися, як жити далі, що робити далі, що робити з тою вірою, яку Він дав для них, що робити? І вони не знали. І Господь каже: слідуй за мною. І знаєш, що ще роби? Слідуючи за мною, ти зможеш пасти овець. Ти зможеш пасти овець. Він дав завдання Петру, щоб він міг доглядати за тими, які будуть слідувати за Христом. Слідувати за Христом. Апостол Петро, він не зміг би доглядати, не зміг би зробити те, що він зробив, якби він був би без Христа. Але він слідував за Христом, і його життя було повністю посвячене для нього. Закінчуючи, я хотів би сказати про те, що в Іоанна написано в 12 розділі, 8 розділі, 12 вірш. І знову говорить їм Ісус: я світло для світу. Хто йде слідом за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя. Які сильні слова Ісус Христос сказав: я світло для світу. Хто йде слідом за мною. За світлом легко йти, за темрявою важко йти. За темрявою не можна йти, в темряві можна перебувати. А от за світлом можна йти. Не слідуй або не будь в темряві. Коли сьогодні світло світить, іди за світлом. Не будеш перебувати в темряві, а матимеш світло життя в собі. І так важливо сьогодні, щоб цей напрямок ми могли б мати завжди. І йти за Ісусом, любити Його всім своїм серцем. Коли ми любимо Бога, нам хоч трудно, але ми будемо йти за Ним.
Хоча темрява буде оточувати нас, але ми будемо бачити світло. І світло це, воно буде перебувати в нас. Це світло буде життя, яке дарував для нас Господь. Хай Господь всіх вас благословить, щоб той напрямок, який ми маємо, щоб нас ніхто ніколи не збив з цього напрямку, щоб ми могли йти за Ісусом Христом. Амінь.